Виконуємо номер сімсот шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли в зошиті гострий і тупий кути. Виміряй їх за допомогою транспортира. Накреслимо гострий кут, проведемо одну сторону кута і іншу сторону кута. Так, гострий кут N у нас буде. І тепер побудуємо тупий кут. Проводимо одну сторону нашого кута і іншу сторону нашого кута. Тупий кут у нас буде назву мати К. Тепер беремо транспортир і вимірюємо наші кути. Кут N і кут К. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав із вершиною нашого кута. Одна із сторін проходить через позначку нуль, тоді інша сторона кута показує градусну міру нашого кута. По шкалі від нуля сорок п'ять градусів. Кут N дорівнює сорок п'ять градусів. Ну, а тепер міряємо кут К. Знову прикладаємо, центр транспортира співпадає з вершиною кута, і одна із сторін проходить через позначку нуль. По тій шкалі D нуль ми йдемо, йдемо, йдемо і доходимо до нашого іншого променя, який показує величину нашого кута. У нас сто двадцять сім градусів. Кут К дорівнює сто двадцять сім градусів. Ми накресли в зошиті гострий і тупий кути, виміряли їх за допомогою транспортира. Номер сімсот шістдесят один виконано.